На Київщині та столиці сьогодні не вимикатимуть світло до 18-ї години. Після планово застосовуватимуть графіки відключень. Чи є покращення в енергетичній сфері, дізнаємося у заступниці міністра енергетики України Світлани Гринчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Світлано, вітаю вас. Тож чи можете ви підтвердити, що ситуація з обмеженням електроенергії для споживачів поліпшується?
Доброго дня. Так, дійсно, на сьогодні, 29 липня, у нас ситуація з обмеженнями електроенергії для споживачів значно краще, і не тільки на Київщині, а по всій Україні. Не заплановано застосування графіків відключень до 18 години, з 18 до 23 в обсязі однієї черги будуть застосовуватися. Про будь-які зміни в графіках відключень, будь ласка, дізнавайтеся на офіційних інтернет-ресурсах ваших обленерго. Ще раз хочу нагадати, що енергетики працюють практично цілодобово, без вихідних, для того, щоб тримати енергосистему в стабільній роботі, повертати світло нашим споживачам, українцям, а також готуватися до наступного опалювального сезону. Зі свого боку, енергетики дуже просять всіх споживачів електроенергії не забувати про розумне споживання електроенергії, намагатися не використовувати енергоємні прилади все ж таки в пікові години навантажень для того, щоб полегшити нам роботу. Хотіла також зазначити, що за минулі 2 тижні в нас набагато раніше плану завершилися ремонти двох атомних блоків, їх успішно було підключено до енергосистеми. Це значно вплинуло на зменшення наявного дефіциту в енергосистемі. Отже, дякую, користуючись нагодою, дякуємо нашим колегам за їхню роботу. Про важливість економії споживання електроенергії і ощадливого ставлення ще раз повторюся, оскільки дефіцит все ж таки зберігається, і в нас практично кожного дня є атаки ворога, крім масованих атак, через які ми втратили більше 9 гігават потужностей, тривають атаки на об'єкти оператора системи передачі, пошкоджуються лінії під час атак. Так, допустимо, вчора в Дніпропетровській області внаслідок ворожого обстрілу по території одного з енергопідприємств було пошкоджено адмінбудівлю, також кілька службових автомобілів. На щастя, не маємо постраждалих. Так само в Донецькій області знову на одній з шахт через обстріл було пошкоджено обладнання, внаслідок чого зупинилася робота вентиляційної системи. Енергетикам вдалося і нашим рятувальникам вдалося швидко швидко врятувати працівників, які перебували в шахті, і, на щастя, також постраждалих немає. Крім обстрілів, бувають наші знеструмлення і через негоду, про що теж не варто забувати. Так, вчора було знеструмлено на ранок 93 населених пункти в Хмельницькій, Житомирській, Чернігівській, Київській областях. І загалом, якщо ми говоримо про бойові дії та інші технологічні порушення, на ранок у нас сьогодні залишаються без електропостачання 478 населених пунктів. Енергетики намагаються якомога швидше і де це можливо відновити електроенергію і в цих населених пунктів. Що стосується експорту, то експорту української електроенергії не здійснюється і не передбачається. Ще раз це повторюю, оскільки дуже багато різних інформаційних приводів в різних соцмедіа. І, на жаль, енергетика зараз дуже чутлива тема, і наші споживачі, українці дуже чутливо відреагують на будь-які заяви, будь-які новини щодо енергетики. Тому прошу користуватися підтвердженими офіційними даними і ігнорувати інформацію, яка є непідтвердженою. Також в питаннях відновлення і підготовки особливо до наступного опалювального сезону, нас дуже підтримують міжнародні партнери, і наша спільна робота має інколи визначальне значення для саме відновлення ремонтів, а також подальшого нарощування потужностей розподіленої генерації, особливо в регіонах. І при Міненерго створено спеціальну групу з координації міжнародної допомоги. В цій групі працюють 5 підгруп за такими напрямками, як ремонт і відновлення, як розвиток розподіленої генерації, як захист об'єктів енергетичної інфраструктури, а також забезпечення засобами резервного живлення. Ми працюємо спільно з нашими міжнародними партнерами для того, щоб підготуватися до різних варіантів розвитку подій, які нас можуть чекати, особливо на протягом наступного опалювального сезону. І також щодо міжнародного нашого співробітництва важливо зазначити, що Україна була і є надійним партнером Європейського Союзу в послугах з транзиту природного газу і нафти. Україна гарантує безперебійний транзит нафти всіх компаній, стосовно яких не застосовуються санкції західних партнерів та РНБО. І нагадаю, що Рада національної безпеки і оборони з огляду на захист національних інтересів запровадила санкції проти компанії «Лукойл», однієї з російських нафтових компаній, Це положення стосується лише комерційної діяльності компанії «Лукойл» на території України і не перешкоджає застосуванню санкційного винятку, встановленого для Угорщини та Словаччини. Рішення РНБО не впливає на поточні транспортні операції угорських та словацьких компаній, якщо власником транспортованої нафти не є підсанкційна компанія «Лукойл». І також нагадую, що будь-які консультації щодо ситуації з енергетикою в країні, щодо отримання допомоги за допомогою державних програм на встановлення власної генерації, щодо будь-яких проблем з підключенням, для того просто, щоб отримати інформаційну якусь довідкову інформацію, будь ласка, звертайтеся на урядову гарячу лінію 1549 під назвою «Струм», де ви цілодобово зможете отримати відповіді на всі запитання, які вас цікавлять. Енергетики, в свою чергу, працюють, система працює стабільно, тому, будь ласка, просимо всіх слідкувати за оновленням інформації на офіційних ресурсах і Міненерго, і своїх обленерго, і довіряти тільки перевіреним джерелам. Дякую дуже.
Дякуємо вам, пані Світлано, за актуальну інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку була заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук.